Розказую вигідні покупки, які можна зараз зробити в компанії ОРІФЛЕЙМ. При замовленні з каталогу на суму 1300 гривень будь-якої продукції. Наприклад, покажу. Це може бути ось така нічна масочка, що входить на суму 1300 гривень. Ось така нічна бомбезна маска, яка потрібна кожній дівчинці, зволожуюча. Пілінг оновлюючий також потрібен кожній дівчинці для очищення шкіри. І ось така тональна основа, це приблизно ці продукти будуть 1300 гривень. При замовленні на 1300 гривень ви обираєте собі продукт ціною в 400 гривень. В подарунок компанія вам пропонує подарунок вибрати з каталога будь-який 400 гривень. Наприклад, це може бути ось такий консилер з пробіотичною сироваткою. Це мій улюблений, рекомендую. І ще ви отримуєте додаткову знижку 15% на свою покупочку, яку зробили. І плюс 15% кешбеку вам повернеться вже на наступну покупочку. Вони відмінусуються від вашого замовлення. Ще таких вигідних покупок в компанії ОРІФЛЕЙМ не було. Тому, дівчатка, звертайтеся з задоволенням, я вам допоможу, оформлю покупочку, допоможу підібрати продукцію спеціально для вас. Всім гарного вечора!